Мати під боком сусіда, жлоба і хама. М? Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот з прищатими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами і літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахаються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще з чимось подібним у цім світі межує? Хто всіх денацифіковує, денацифіковує, та ніяк не доденацифікує, демілітаризовує, демілітаризовує, та ніяк не додемілітаризує, бо самі до цього неабиякий потяг від діда, від пращура чують. Для прикладу, візьмемо їхню літературу, де вбивця з сокирою є символом нової думки і тонкої культури. У нього високі прагнення, душа тендітна. Для довідки: вбив чотирьох жінок, одна з котрих вагітна. Родіон Раскольніков, пані та панове, життєненависть як пошук Бога. «Тварь я дрожащая или право имею?» Звертається перший фашист до пастви своєї. Далі йде Герасим і його Муму. Нащо він її замордував? Чому? Єдиного друга, маленьку собаку. Бо на підсвідомості та й на самоті перед бариною рвав сраку. Далі йде «Війна і мир» Льва Толстого, якщо я не помилився. Чого Наполеон поганий? Бо парфумами пахнув і мився. І все це цитатами з Біблії рясно приправлене, якщо не депресивно дурне, то крадене, зубожіння, п'яцтво, блядство, сніги, на псевдодуелях псевдодостойники через борги. Казах дебільний на Ютубі робить ги-ги. З цього постає гівнореп, гівнорок і гівнопопса. І в Лужниках зігуюча нам знайома всім гівнотуса. І все це криваво-гівняним кодлом на нас іде. Від нечистот смердюче, від крові руде. Хто в історії чи географії щось подібне знайде? Маю відповідь: ніхто, ніколи, ніде.